Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У медіа з'являється інформація про те, що президент України Володимир Зеленський позбавив українського громадянства народних депутатів Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача і Ріната Кузьміна. Всі вони відомі своїми тісними взаєминами з російським політичним керівництвом та спецслужбами сусідньої країни. У цьому переліку, звичайно, найбільш цікавою є саме постать Медведчука, тому що вона є значимою для президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путіна і Медведчука поєднують довготривалі особисті взаємини. Ба більше, саме Медведчука Володимир Путін багато років вважає керівником України після того, як сусідня країна буде поставлена під контроль Російської Федерації. Я абсолютно впевнений, що у ідеї створення в Києві маріонеткового уряду на чолі з Віктором Януковичем була виключно тимчасова складова, що задачею Януковича, якого Путін ніколи не любив і якому ніколи до кінця не довіряв, було виключно проведення фейкових виборів на цій території, яку б Путін вирішив залишити за Україною. А от новим гауляйтером цієї України, яка мала б стати частиною союзної держави Росії і Білорусі, мав стати саме Віктор Медведчук. Треба також усвідомити, що питання Медведчука, на відміну від питання російсько-українських взаємин загалом, це особисте питання для Володимира Путіна. Санкції проти Медведчука, запроваджені Володимиром Зеленським, а також зникнення з ефіру телевізійних каналів, створених Медведчуком якраз у співпраці з його російськими кураторами, стали для Путіна, можна сказати, останньою краплею, після якої було ухвалено рішення за будь-якої ціни позбутися адміністрації Зеленського і вигнати українського президента за кордони нашої країни, щоб замінити його маріонетковою адміністрацією російських найманців. Будь-які дії проти Медведчука Путін продовжує вважати особистою образою. Тим більше, що російський президент досі не відмовився від ідеї створення в Україні маріонеткової держави і вважає, що довготривала війна з Україною, яку він запланував як головну мету свого президентства на найближчі роки, рано чи пізно примусить Україну капітулювати перед Росією, Захід відмовитися від тиску на Москву у зв'язку з російсько-українським конфліктом, і тоді в якості виходу з ситуації і можна буде створити в українській столиці адміністрацію, яку очолить Віктор Медведчук. Обмін Медведчука, який відбувся нещодавно і заради якого Росія погодилася визволити з своїх в'язниць командирів Азова та інших українських військовополонених, був пов'язаний саме із цією метою Володимира Путіна. Саме тоді, коли Путін прийшов до висновку, що з Україною доведеться проводити довготривалу війну на виснаження ворожої держави, він і ухвалив рішення про те, що потрібно негайно звільнювати Медведчука, щоб на момент, коли треба буде очолити українську державу, маріонетка в українську державу, звичайно, Медведчук був у хорошій формі і міг виконати всі вказівки свого російського приятеля. Однак і інші постаті у цьому переліку осіб, позбавлених громадянства, є також важливими. Насамперед, це, звичайно, Андрій Деркач, який вже знаходиться під американськими санкціями і використовувався російськими спецслужбами для брудної роботи з дискредитації чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена та попередника Зеленського на посаді президента України Петра Порошенка. Звичайно, в цій ситуації Деркач, який є уособленням вдалої роботи російських спецслужб по компрометації знакових для цивілізованого світу політиків, є постаттю, яка навряд чи має утримуватися з точки зору депутатського мандату та українського громадянства в ситуації, коли і так знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки. Так що це рішення також жест українського керівництва, який демонструє, що російські агенти будуть сприйматися в Києві не просто як представники інтересів ворожої держави, але й як люди, які не мають права на українське громадянство в ситуації, коли давно вже живуть із російським паспортом в кишені. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок сьогодні відвідала Харків. Це знаковий візит, тому що Бербок стала першою високопоставленою чиновницею Німеччини, що відвідала це багатостраждальне місто, яке кожного дня фактично знаходиться під новими обстрілами з сусідньої Росії. Окупація Харківщини, приєднання Харківської області до складу Російської Федерації була однією з важливих задач Володимира Путіна та його оточення у війні проти України. Однак наступ на Харків не вдався. Та частина Харківської області, яка знаходилася під контролем російських збройних сил після лютого дві тисячі двадцять другого року, була звільнена українськими військовими. І це стало одним з найбільш очевидних успіхів української армії у війні, що і Володимир Путін розпочав проти України у лютому ще минулого року. Однак Харків продовжує знаходитися під постійними обстрілами російських збройних сил. Ці обстріли Харкова, його зруйнування стали ще одним доказом того, що всі розмови Володимира Путіна та його пропагандистів про Новоросію, про братні народи – це виключно пропагандистський міф.
Що Росія абсолютно спокійно знищує місто, яке вона вважала частиною цього руського світу і невід'ємною частиною цього пропагандистського міфу. Що Путін фактично мститься харків'янам за те, що одне з найбільших міст України і місто, яке до війни вважалося містом з насамперед російськомовним населенням, не погодилося із окупаційними намірами російського президента і готово було до опору Росії у одній з найбільш жахливих війн в історії взаємин між Москвою і українськими землями. Таким чином, приїзд міністерки закордонних справ Німеччини є і символом солідарності із Харковом з боку усього цивілізованого світу в ситуації, коли Росія не збирається відмовлятися від війни з Україною, а Володимир Путін бачить у довготривалій виснажливій війні можливість захопити насамперед східні і південні території сусідньої держави і встановити на них режим, який вже з дві тисячі чотирнадцятого року діє на територіях Автономної Республіки Крим, Донецької і Луганської областей України, які стали першими окупованими регіонами на сході і півдні нашої держави. Між тим, російські зусилля по окупації нових українських територій не припиняються, і весь цей день говорять про жорстокі бої за Соледар. Очевидно, що російські збройні сили, коли усвідомили, що з боями на Бахмутському напрямку у них небагато що виходить, вирішили сконцентруватися на, насамперед на Соледарі, щоб в разі захоплення цього українського міста покращилися їхні позиції навколо Бахмуту. Однак зараз достеменно сказати, якою є ситуація навколо Соледару, досить важко. Ситуація ця постійно змінюється, змінюються і повідомлення журналістів, які мають якісь факти про те, як відбуваються ці бої. Очевидно, що для росіян продовження наступу на Донеччині є досить важливим фактором, тому що для Володимира Путіна одним з тактичних успіхів цієї війни є окупація всієї Донецької і Луганської областей. Після цього він, в принципі, може говорити росіянам про те, що певні успіхи вже досягнуті, і ці цілі, які були поставлені на початку так званої спецоперації, вже виконані. А до цього моменту у Путіна в будь-якому разі немає можливості навіть на кілька днів, днів припинити військові дії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!